Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. Творець приватної військової компанії П В К «Вагнер» Євген Пригожин – це повністю проєкт президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тому конфлікт Пригожина і Міноборони Р Ф може мати різні шляхи розвитку, аж до того, що з Пригожина можуть спробувати зробити кандидата в президенти Р Ф для того, щоб Путін чесно переміг у цій політичній боротьбі. Таку думку в ефірі телеканалу Freedom висловив російсько-американський історик, співавтор книг «Третя світова битва за Україну. Від червоного терору до мафіозної держави» Юрій Фельштинський. Пригожин – це проєкт Путіна. Пригожин існує тільки тому, що Путін цього хоче, вважає вигідним і дозволяє йому існувати. Коли настрій Путіна зміниться, Пригожин зі сцени піде. Він, безумовно, дратує всі силові структури Російської Федерації, тому що там люди пробивалися через довгі муки до тих висот, на яких вони опинилися. А цей колишній кримінальник якимось чином підрулив до Путіна, шепоче йому щось на вушко та отримує бюджетні гроші. Якщо для Путіна Пригожин – це його особистий проєкт, то для Пригожина це бізнес-проєкт. У хвилину, коли його знімуть із забезпечення бюджетного, Пригожин виявиться порожнім місцем і П В К «Вагнер» розчиниться, пояснив історик. У Пригожина почалося запаморочення від успіхів, вважає Фельштинський. Але Пригожин послужив корисну службу, він позбавив Росію кількох десятків тисяч кримінальників, яких потрібно було годувати. Він завалив трупами цих кримінальників на якийсь час проломи в окопах. Я впевнений, за кожну душу Пригожин отримував якусь суму. У Пригожина з погляду Кремля і Луб'янки почалося запаморочення від успіхів, і його час позбуватися, сказав він. Історик припустив, що Пригожина можуть готувати на роль другого кандидата на президентські вибори в Росії дві тисячі двадцять четвертого року. У Росії скоро президентські вибори, а там за законом потрібно мати більше ніж одного кандидата. Хоча ми всі розуміємо, що переможе на них Володимир Володимирович Путін. Але другий кандидат потрібен. І може виявитися, що все, що відбувається, це частина ось цієї ось передвиборчої боротьби, коли з Пригожина робитимуть альтернативного кандидата. Ну, по-перше, щоб Путін все-таки переміг у чесній сутичці з кимось. А по-друге, щоб виборці одночасно розуміли, що на тлі Пригожина Путін має все-таки кращий вигляд і проголосував би чесно за Путіна. Тож є ще й такий варіант, резюмував він. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.